Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні знову з вами я, Жорік. Сьогодні ми будемо з вами розглядати електрошокер від китайського виробника компанії Wei-Shi, модель одинадцять нуль шість. В народі його називають Cobra. <clears throat> Поставляється пристрій в такій красивій картонній синій коробці, на якій зображено безпосередньо сам пристрій у вигляді ліхтарика. На коробці вказана назва моделі одинадцять нуль шість, серійний номер моделі і голограма від виробника про те, що це дійсно оригінальний продукт, що це не підробка. Також ми бачимо на коробці напис Made in ю ес ей, це дійсно є так, тобто цей продукт вироблявся на ринок Сполучених Штатів, так як Сполучені Штати є найбільшим, найбільшим замовником по виготовленню таких пристроїв. Відкриваємо коробочку. Що ми бачимо в коробочці? В коробочці ми бачимо в першу чергу адаптер для підзарядки пристрою від мережі двісті двадцять вольт. Виконаний, ну, в класичному такому шматочок, так, шматочок провода просто з вилочкою і гніздом, точніше штекером, котрий вставляється в шокер. Про те, як ним користуватися, я трошки пізніше вам розкажу. Зараз перейдемо до чохла, котрий є також в комплекті. Цей, скажімо так, не чохол, це, ну, я б його назвав так, петля для носіння. Тобто вішається на пояс, вішаєте на пояс і безпосередньо сам шокер вставляється, вставляється в цю петелечку і можна носити його на поясі. Таким от чином. Так, для того, щоб підзарядити пристрій, нам потрібно знайти зі зворотньої сторони гніздо для підзарядки і просто-напросто увімкнути штекер адаптера в гніздо підзарядки. Таким чином. Коли ви вмикаєте в розетку штекер, у вас загоряється червоний діод, це сигналізує про те, що пристрій почав заряджатися. Будь ласка, слідкуйте за тим, щоб ваш пристрій не перебував на підзарядці більше трьох годин. Три години – це цілком достатньо для того, щоб акумулятор пристрою достатньо підзарядився. Йдемо далі. Пристрій виконано з, зі сплаву алюмінію, достатньо якісно. В руці лежить приємно. Значить, обмовлюся про те, що довжина пристрою майже двадцять чотири сантиметри. Це зводить на нівець скажімо так, побутові якості. Е, маю на увазі, що не зовсім портативний є цей пристрій, але це дуже класна річ для тих, хто е, працює в охороні або має змогу носити цей пристрій на поясі. Тобто е, в сумці, на жаль, він займає багато місця, але на поясі це просто незамінна річ. Е, дуже гармонійно <clears throat> вписується там, якщо ви будете, якщо, наприклад, ви є охоронець, то я думаю, що шокер це буде ваш, стане вашим надійним другом. Також маємо петельку для того, щоб, ну, як ви розумієте, вдягаємо на руку, для того, щоб в нас його не, не вихопили з рук. Так, продовжимо. На, на торці ми бачимо електроди шокера, вони виконані у формі пластин коронарного типу. Зверху ми бачимо назву моделі на корпусі. Ручка у нас така ребриста. Ну, я вважаю, для того, щоб не, не вислизнуло, не вислизнули його з рук. Перейдемо безпосередньо до режимів. Як ви здогадалися, окрім основного режиму електрошокера, тут також є функція фон, ліхтарика. Ліхтарик має три режими. Для того, щоб взагалі користуватися цим пристроєм, тут є маленький запобіжник, котрий знаходиться біля гнізда підзарядки. А саме от на звороті. В положенні OFF, в положенні OFF у нас не працює ні ліхтарик, ні шокер. Тобто слідкуйте, будь ласка, за тим, коли ви його застосовуєте, щоб у вас зворотній перемикач був в положенні ON. Перемикаємо в положення ON. Ми маємо, перемикаємо перший раз бігунець вперед, здвигаємо, маємо дальнє світло. сто відсотків у нас наш елемент, жив, елемент освітлення, наш діод, видає сто відсотків. Другий раз ми вмикаємо, ми маємо ближнє світло. Третій раз вмикаємо сигнальний режим. Це класичні режими для майже всіх електрошокерів, ліхтариків від виробника Wei-Shi. Для того, щоб скористатися безпосередньо функцією електрошокера, нам потрібно цей верхній бігунець не вперед перемикати, а на себе. От ми до кінця його на себе перемкнули. Тепер натискаємо нижню кнопочку. Тут є кнопочка малесенька спуску розряду. Так працює шокер. Е, значить, перейдемо до технічних характеристик пристрою.
Заявлена напруга пристрою аж сто п'ятдесят тисяч вольт. На хвилиночку. сто п'ятдесят тисяч вольт. Це означає, що ця річ є професійною. Тобто це не побутова річ, це не вісімдесят тисяч вольт, це не сто тисяч вольт, це сто п'ятдесят тисяч вольт. Фактична потужність пристрою п'ятнадцять ватт. Е, якщо ви ознайомитесь з деякими характеристиками інших пристроїв, ви побачите, що п'ятнадцять ватт це дійсно це дуже потужний пристрій. Е, середній час дії на нападника близько однієї секунди. Тобто більше, я вас завіряю, більше немає необхідності його застосовувати. Середній час виходу зі стану шоку близько двадцяти п'яти хвилин. Кількість розрядів, починаючи від повного заряду акумулятора, близько трьохсот тридцяти. Товща пробою одягу сімдесят п'ять міліметрів. Ви уявляєте, що таке сімдесят п'ять міліметрів? Тобто пробиває не, не те, що там якусь зим-, зимову куртку, навіть фуфайку якусь там або куртку на куртці буде пробивати цей розряд, тому що тут, ну, тут дуже сильна напруга, тут дуже сильний струм. Це дійсно професійна річ. Потужність нашого джерела світла, нашого діода сімсот люмен. Значить, якщо користуватися ліхтарем, виключно ліхтарем, то, як у нас <clears throat> вказано в інструкції, можна користуватися на протязі п'яти годин. Тобто п'ять годин можна користуватися ліхтариком. Ну, я вважаю, що це дуже багато, тому що е, будь-який побутовий ліхтарик, е, який би він не був потужний, він максимум дві-три години світлить. А ця, е, цей пристрій в режимі ліхтарика видає цілих п'ять годин. Тобто п'ять годин можна користуватися ліхтариком. Так, е, начебто про все ми з вами поговорили. Тепер щодо інструкції. Інструкція до цього пристрою додається російською мовою. В цій інструкції ви ознайомитеся з рекомендаціями по догляду, а також е- дізнаєтесь багато цінної для себе інформації. Я вам дякую за увагу. З вами був Жорік. Бути добру, дорогі глядачі. Побачимо, е- побачимося з вами в наступних оглядах.